Щорічно дев'ятого березня Україна святкує день народження найбільш знакового поета Тараса Шевченка. Його вважають одним із найпотужніших голосів України у світовій літературі і справжнім пророком. Цього року письменнику виповнюється двісті дев'ять років зі дня народження. Внесок Тараса Григоровича Шевченка в українську культуру неоціненний. При собі митець залишив величезну кількість прозових творів, віршів та картин. Його ім'я відомо на весь світ. Творіння письменника були перекладені на сотні мовах усього світу, а його славнозвісний Кобзар стоїть на полицях чи не кожної бібліотеки. Тарас Григорович Шевченко – це народний поет, який з простої людини став всесвітньо відомим митцем. Його творчість живе у кожному з нас.